Усім привіт! Сьогодні ми подивимось невеличке відео. Ось таке кольє. Це такі агати, зелені, сині та червоні, тобто рожеві. сорок п'ять сантиметрів загальна довжина. Якщо дивитись на ось цю частину, то ось ці елементи по десять сантиметрів та три сантиметри, два і вісім, якщо бути точним, ось ця нижня підвісочка. Кольє у радіюванні, дуже воно нарядне. Ось такий замочок. Поки однотонних нема, були ще сині та зелені, зараз лише ось таке, можливо, комусь сподобається. І воно трохи-трохи крупніше. На якийсь там <laughs> міліметр камінець крупніший. Приблизно сам камінець у нас дев'ять міліметрів. До цього кольє є ще підвіска, ой, не підвіска, сережки та каблучка. Так, ось таке воно, бачите, яке нарядне, типу рубіни, ізумруди <laughs> та сапфіри. А комплект до нього у вісімнадцятому розмірі. Комплект виглядає дуже-дуже красиво. Подивіться, він такий і, повторюсь, трохи крупніший, ніж був у нас синій або зелений. І мені здається, що це якраз його і спасає, те, що він такий ем, трохи крупніший. Така ніби корона, бачите, в лапках. Там е, минулого разу у нас трохи-трохи якось воно по-інакшому було зроблено. От я не можу зрозуміти, що як саме, але трохи інакше. вісімнадцятий розмір каблучки. Сережки та каблучка, через те, що сережки ось такі, а каблучка <laughs> з одним камнем, я не можу поки роз'єднати. Це поки що в нас набор. тисяча триста гривень або тридцять п'ять доларів сережки та каблучка. У радіюванні все воно таке типу Таїланду, ну, зроблене. Але це Індія на гвіздочках. Ось такі замочки. дев'ять міліметрів камінець. Взагалі я ось таку модель називаю світофор, коли три кольори, мені так подобається. Шкода, що тут не англійський замок, але тут е, ви можете зняти верхню частину, і у вас буде окремо гвіздки і окремо на англійську швензу перевісити, але тут буде тільки тоді два кольори – ізумруд та сапфір. Так, ще раз повторю, що це все в нас агати, але я <laughs> вже так кажу по кольорам. Дуже красивий, дуже нарядний. Я думаю, що це таке, може, трохи і святкове, але комплект можна кожного дня носити.
І тепер кольє. Кольє вартість три тисячі п'ятсот гривень або дев'яносто п'ять доларів. Вагу я не перевіряла, якщо треба, можу перевірити. Я так думаю, що грамів двадцять. А сережки з каблучкою я можу сказати зараз. Просто в мене не вміститься на ці ваги, це лише на кухонних. вісім і один сережка та каблучки за вагою. Ось так, красивий ланцюжок у радіюванні. Тут можна трохи, трохи коротше зробити, бачите? Ну, на кілька сантиметрів. Це от таким чином знімається і вдягається. Просто так, як замочок новий, ще ним не користувалась, він ще не роз'їздився. От як ювеліри його зробили, так він, він в такому... Ой, дівчата, в камеру не дуже зручно. Ще не розпрацювався. Ух, що я хотіла сказати, що тут, в принципі, він ось такий гачочок, він зручний. Карабінчики в мене зараз лишились лише маленькі. Вони прям зовсім маленькі. Я сьогодні якраз перевіряла фурнітуру, яка в мене залишилась. От, і вони просто сюди не підійдуть. Бачите, ось такі. Це на, на ланцюжки якісь. До речі, знайшла ось такі застібки англійські. триста п'ятдесят гривень. І одні ще якісь трохи-трохи помельче. Помельче. Зараз покажу. Ну, я так фурнітуру <laughs> не дуже пропоную, просто це те, що в мене було. двісті двадцять гривень ось такі, бачите, типу листочки. Якщо у вас є скань філігрань, наприклад, на крючках, ви можете перевісити. Тут, тут ще є українська проба, а на цих просто є клеймо. От, ну це, бачите, вони такі ма- маленькі. Ну, в принципі, на маленьку та середню мочку вони підійдуть, зараз я собі перемірю, але не на дуже повну. Ну, мені, особисто мені якраз впритик, от більше нема куди. Можливо, мені б трохи хотілося навіть більше. Ну, завдяки, що в мене товсті вуха, то я й можу носити велику вагу сережок. Ну, так. І ще є в мене ось такі застібки. Вони і так цікаво виглядають, але ем, Задумка в тому, що тут має бути сидіти перлинка маленька, міліметрів п'ять-шість. От, і ще підвісна частина. Бачите, така теж, теж такий цікавий замочок, ну тут також не, не дуже велике вушко. Можна маленьке та середнє. Карабіни в мене зовсім маленькі. Якщо вам треба маленький карабін, напишіть мені, я подивлюсь ціну, напишу. Але не дорожче п'ятдесяти гривень точно. Так, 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 так. У нас були блакитні намиста з цукрового кварцу, багатьом сподобався. І є ще ось такий, бачите, він такий ніби бежевий з переливом. Знаєте, що вони мені нагадують, ось ці намиста, особисто оце? Ось ці кульки, як зараз у моді з'явились, що всередині такі світлодіоди світяться. Ну, так цікаво виглядає. Тут, до речі, є одна щаслива намистинка, бачите, вона нестандартна. Тут міліметра три намистини. Довжина тут сорок шість і плюс ще чотири сантиметри подовжувач. сорок шість плюс чотири – п'ятдесят загально. І тут можна сміливо і на подовжувачі носити, бо він біжутерний, йому нічого не буде. Ну, якщо тільки не тягнути, бо все-таки вони ж, ці края вже не спаяні, тому треба обережно. Красиві такі, ніжні-ніжні. Вони на відео, мені здаються, виглядають інакше, що вживу вони будуть цікавіше виглядати. чотириста гривень вартість. Ще в мене є чорний агат без огранювання з перлинами, бо минулого разу були в огранці. І тут у нас також щаслива намистинка по центру. Бачите, перлина ось така видовжена, цікава. Ну, є просто звичайні ще, без щасливої намистинки. Можливо, вам сподобається. <laughs> Звичайно. Тут срібний замок і подовжувач. Карабін здоровий. Я просю, <laughs> дуже настойчиво прошу, щоб мені ставили саме ось такі побільші карабіни. Бачите? От. І тут вони трохи включені є на деяких намистинках. Видно вам такі рисочки, ось тут кругляшочок такий.
шістсот п'ятдесят гривень. О, дівчата, ніч Каїра. Хто хотів ніч Каїра? Ось. О. Напишіть мені, будь ласка, бо багато дівчат хотіло. Я заказала. Так, тут в мене якраз чотири має на всіх вистачити. По сорок сантиметрів, сімсот гривень вартість. Ось така вона. Тут також срібний замочок. Орієнтовно, ой, господи, так, сорок. сорок плюс подовжувач чотири сантиметри. Знаєте, одна така незвична ниточка. Тут він такий якийсь зелений. Зелений. Авантюрин. Ну, я такого не бачила ніколи. Подивіться. Я не певна, що це авантюрин, просто тому що я його не бачила. Знаєте, на що схоже? На темний хромдіопсид. Дуже красивий колір такий. Я думаю, що видно, це він більш синій, хоч на нього кажуть чорний. Ось це, бачите, прям видно, що він такий зелений. Ну, класний. Такий трохи болотний, жаб'ячий, але <laughs> цікаво. Ні, жаб'ячий, то, мабуть, більш зелений. От я на нього вживу дивлюсь, мені він як темний хромдіопсид. Діопсид, діопсид, діопсид. Як правильно, я не знаю, бо я зараз наговорю кучу дурниці. Так, бачите, як красиво переливається всередині саме і блистівки також зелені, а тут він, вони такі більш зоряні. Ну, напишіть мені, як вам подобається, так чи так. І один я взяла на пробу, це в нас золотий пісок. Дівчатка, ну сорок сантиметрів, може трохи більше, сорок один. Також сімсот гривень вартість. Один ось такий риженький. Подивіться, чи вам сподобається, то можна замовити. Можна замовити потрібну вам довжину, але, звісно, буде трохи дорожче, бо нитки приходять, ну, ось у єдиному розмірі, як я зрозуміла. Тут також є щаслива намистина, я її знайшла. Бачите? Щось у нас сьогодні повно щастя в відео. І ось ця така, дивіться, яка, чого вона, чого вона така? Чого ти така? Цікаво, цікаво. Ну, в телефон спостерігати за камінням взагалі цікаво, воно так переливається, можна приблизити.
Що, дівчатка, хто чекав авантюрин, бачите, трохи з запасом. І ще я хотіла показати, про що ви, певно, забули. Це в мене, зараз ми розберемось, це в мене корали, але вони просто такої української класної тематики. Дівчинка з Ізраїля бронювала, ну, щось вона поки притихла. Так, надо, треба, я ще перепитаю. Ой, що за який в нас тут розмір? Розмір малечі, дівчата, малеча, сімнадцять з половиною. Тут саме корал, але ось це, це крашене дерево. Червоний, такий трохи чорний колір. Знаєте, що мені нагадує? Ось ці дерев'яну посуду, яку раніше їли. У мене бабуся їла довго ложкою той дерев'яною. Ми ще всі посміювалися, всі нормальними ложками їдять, а бабуся з тої дерев'яної ложки. Так. Тут у нас довжина також сорок. Що у мене все сорок, сорок, сорок один. Але суть не дуже міняє. Так, шістсот п'ятдесят це у нас сережки. Вартість ось ці. Бачите? Замочки мої, можливо, підійшли до них. А тут ось такі швінзи, вони також класні. Тисяча гривень це а, наше кольє. Сріб, це все срібло, я вам показую. А ось це каблучка з коралами тисяча двісті п'ятдесят гривень. Так, і ще, ще я додам одну річ, про яку я трохи підзабула. Ось такі сережки. Тут швінзи срібні, це змійовик. Одна маленька намистинка тигрячого ока. Але ось ця штучка, вона не срібна. Срібні швінзи самі. Так, так, так. Вони такі досить вагомі. Грамів десять у них, бо намистини важкі. двісті п'ятдесят гривень сережки і двісті п'ятдесят гривень браслет, він десь на зап'ястя дев'ятнадцять сантиметрів. Бачите, такі кругленькі. Він класний. Його беруть як оберіг, цей камінь.
І можна ще замовити, якщо потрібно. Щось таке. Або намисто. Так, по двісті п'ятдесят гривень. Тут швінза срібна. І наостанок я хочу вам показати рубін. Рубіновий рубін. Ну, тут також сорок сантиметрів, але тут є срібні кульки. В цій огранці він коштує тисяча двісті п'ятдесят гривень, тридцять чотири долари. Такий карабінчик невеличкий. І в мене лишилась самотня вже чомусь самотня підвісочка зараз. Так, вона була з сережками, сережки забрали. Зараз я все одно її покажу. Самотню підвісочку, боже мій, та чого ж вона сама лишилась, бо сережки забрали, каблучки позабирали. вісімсот п'ятдесят гривень. Ось така. Ось така рубінова тема. Всім дякую за перегляд, гарного дня, до побачення.